Здраво, приятелі! Так хорватською буде привіт, друзі! Ви на ютуб-каналі Ruh TV. І це відеожурнал «Hrvatska» з тренувальних буднів жовто-чорних із Хорватії. Де проживають рухівці, що це за місце, що їдять, як тренуються, як відновлюються після інтенсивних тренувань. Буде цікаво. Ну що, ви готові? Тоді поїхали. Ну а зараз пропоную насолодитися місцевою красою. Umag – це найзахідніше місто у Хорватії, розташоване на березі Адріатичного моря. Недаремно цю країну називають перлиною Адріатики. Umag має давню та багату історію, адже перша згадка про це місто датована ще сьомим століттям. У різні часи Umag входив у склад Візантійської імперії, Австрії, Італії та Чехословаччини. Ну а зараз Umag є окрасою незалежної та вільної Хорватії. Проживає команда у готелі Garden Istra. Насправді тут є все для проведення хороших тренувальних зборів. Комфортабельні номери, зал Т Р Ікс, тренажерний зал, спа-центр. Зараз зайдемо до хлопців в гості та подивимось, як вони живуть. До речі, друзі, що це за звір, я вам сказати точно не можу. Тут елементи і дракону, і голова цапа, і хвіст русалки. Одним словом, пропоную вам написати свої варіанти в коментарях під цим відео. Не забувайте підписуватись на Ruh TV, ставте дзвіночки і вболівайте за жовто-чорних. Як і обіцяв, заходимо зараз в гості до наших футболістів. Це лідери команди основної Юрій Климчук та Мар'ян Мисик.
Привіт, хлопці. Мар'янчик. <laughs> Банани їсиш, як має бути. Як ви живете і що робите в більшості, в більшості часу?
Ну, номер як номер, нічого такого звичайного. Зараз от прокинулись десь годинку назад, поснідали і будемо готуватись до тренування, там масажик такий несильний, е, розтирочки, і будемо виїжджати на тренування.
Вільного часу не так багато, адже дворазовий режим тренування. Власне, що робите, коли є кілька цих годин, щоб відпочити?
Загалом це спимо, відновлюємо сили, тому що по два тренування тяжко, і якщо якась хвилинка знаходиться, там півгодинки, сорок хвилин, то намагаємось поспати.
Тобто сон найкращий друг футболістів, так, аби відновитися.
Так, найкраще відновлення це зараз поки не придумали ліпше.
Як з Юрою живеться?
Юрчик, та ми вже давно знайомі, якщо не знаю, наша історія там поєднувалась вже п'ять років назад ми жили.
Ви ще в сталі були колись, так?
Так, так, так. Дуже давно знайомі і, не знаю, класний чувак, <laughs> що можу сказати.
Ну, недоліків нема ніяких, не храпить, нічого.
Та ні, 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 ні. Чесно, якби храпів би, я би задумався, чи, чи жити, чи ні.
Емінем, чую, грає, коли ми зайшли, одразу був Емінем на телевізорі. Розкажи, це твій улюблений виконавець?
У нас ми з Мар'янчиком вже з... Та зроби такий.
Емінем. Так.
Та тише, тише, ще зроби.
Хороший, хороший, виконавець хороший. Тато рапа. Тато рапа.
Тато репа, каже Мар'ян.
Ні, Кліма питайтесь, він фанатик.
Е... Ну, ми з Мар'янчиком любимо там перед тренуванням, щоб підняти чуть настрій. Після того, як прокинулись, і перед, і після включати музику. Ну і взагалі грає реп, хіп-хоп і Емінем в тому числі.
Перші дні зборів як проходять? Все нормально?
Все добре, я на цей, на...
На процедури. Ну, бачите, Мар'ян також йде на процедури, тому, друзі, власне, готуються до тренування, ну і ми теж будемо вирушати на заняття жовто-чорних, покажемо вам, де хлопці тренуються. Тренуються рухівці у Хорватії у дворазовому режимі. Ну що, ходімо на тренування?
Звичайно, найголовніше на будь-яких зборах – це тренування. Займаються рухівці на полях Біфо Спорт Центр. Тут їх одразу п'ять. Три поля натуральних, повнорозмірних, ще одне повнорозмірне поле зі штучним покриттям і одна зона для швидкісно-силової роботи.
Вони спочатку трошки розімнулись, пробіглись, потягнулись, потім пострибали трохи з, з вагою, швидкісна силова трошки була, потім таке пограли там атаки, футбольчик таке легеньке досить. Умови проживання, харчування досить хороші. До поля поки що треба трошки привикнути, бо видно, що трошки не привикнули. Але я думаю, два-три дня і з часом все буде добре, і будемо тренувати в звичайному режимі, так як на звичайних полях.
Дуже гарна Кроатія, е, температура нормальна, дуже, дуже, дуже гарна. Сьогодні тренування на полі, е, е, дуже добре теж. Я дуже е, люблю поле е, зелене нормально. Я не, не, не подобається на е, поле синтетика. Типа болить нога, пальці, дуже болить. Е, Поле нормальне, е, сьогодні тренування дуже добре.
У ресторані готелю, де мешкають рухівці, страви на будь-який смак. Тут вам і морепродукти, і різні гарніри, і м'ясне, і сезонні салати із тунця, адже Хорватія славиться своїми морепродуктами в тому числі. Насправді тут дуже смачно. Ну і, звичайно, для хлопців, аби відновлювали сили і була енергія, фрукти, овочі теж є у їхньому раціоні. Смачного! Як тобі харчування на зборах?
Дуже смачно. Великий вибір блюд. Дуже смачно.
Віддаю перевагу курятині та салатам. Рибу не надто полюбляю, тому про морепродукти не можу нічого сказати. Як на мене, тут справді смачна європейська кухня. Друзі, війна триває. Хтось щодня чує вибухи, хтось у відносній безпеці. Але ми знаємо, що справжні футбольні фанати, де б ви не були, точно підтримують свою улюблену команду, тому що українці – незламна нація. Топові європейські чемпіонати у розпалі. Тож, якщо у вас є настрій та можливість дивитися топовий європейський футбол, раджу це робити із нашим партнером, компанією Favbet. Усі нові гравці отримують бонус чотири тисячі п'ятсот гривень на перший депозит. З ним кожен матч стає ще більш яскравим та емоційним. Частину від кожного депозиту Favbet відправляє на допомогу Збройним силам України у вигляді автівок, екіпірування та інших потрібних речей. Переходьте за посиланням у першому коментарі. Все буде Україна!
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Хлопці пообідали та пішли відпочивати. Ну а ми приїхали у самісіньке серце міста Umag. Історична частина, старе місто, де є дуже багато чудової старовинної архітектури. Головним символом Umag є церква Святої Марії. Поруч із нею розташована чудова дзвіниця, побудований храм на початку шістнадцятого століття у стилі венеціанської архітектури. І, власне, це є родзинкою міста. У місті Umag ви побачите дуже багато венеціанської архітектури. І це не дивно, адже венеціанці правили тут впродовж п'ятьох століть, з тринадцятого по вісімнадцяте. Власне, ось ці мури побудовані ще у тринадцятому столітті. Тут є площа Венеції, вулиця Венеції, венеціанська архітектура. Одним словом, Венеція, Венеція, Венеція і ще раз Венеція.
Після важких та інтенсивних тренувань на зборах ввечері рухівці мають можливість відновити свої сили, зокрема відвідуючи басейн у спа-зоні.
Басейн – це завжди класно. Після навантаження водичка допомагає. Молодим про це говоримо, вчимо їх, вони прислухаються, відновлюються. Це супер, що є такий басейнчик для скорішого відновлення. Втягуємося в роботу, зрозуміло, що це збори нелегко, але все як кожен рік, нічого нового. Я привик, так що все буде добре.
Друзі, дякую, що переглянули це відео. Сподіваюсь, вам воно точно сподобалось. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на Ruh TV. Наша команда медіа-центру футбольного клубу «Рух» буде продовжувати готувати для вас цікавий контент зі зборів рухівців у Хорватії. І пам'ятайте, все буде Україна!